Усім намасте! Вітаю вас на моєму каналі у новому відео. Це відео буде коротким, але максимально змістовним. Я зрозуміла, що є дуже багато запитів, у чому ж різниця між собакою мордою вгору та позою кобри. Розберемо, покажу, розкажу. Асана собака мордою вгору або Урдхва Мукха Шванасана відбудовується наступним чином. Ми переходимо в положення планки або пози високого посоху, робимо глибокий вдих і на видиху відпускаємо таз вниз, але не повністю на килим, він залишається у нас в повітрі. Пальці рук широко розкриті, долоні під плечима, стопи ставимо на плюсна і подовжуємо витяжіння. Плечі відпускаємо вниз, в жодному разі не підтягуйте їх вгору до вух і подовжуємо витяжіння за маківкою. Погляд можна залишити перед собою, можна вивести голову ще глибше і поглядом тягнутися до стелі. Не напружуйте поперек, не робіть в ньому в жодному разі компресію, не збирайте ноги разом, що може викликати неприємні відчуття в попереку. Знову ж таки, ноги трохи розкриті, і ми тримаємо стегна, коліна повністю в повітрі, таз не відпускаємо. Поза кобри або бхуджангасана відбудовується трохи інакше. Ми відпускаємо себе повністю вниз, залишаємося на животі, розвертаємо лікті назовні, пальці рук до себе, виводимо повністю корпус вгору, тепер відпускаємо себе вниз, наче чіпляємося нижніми ребрами за килим, долоні знов ставимо під плечі і піднімаємо себе м'язами спини вгору. Ідеальна варіація, коли у вас повністю лікті будуть вирівняні. Якщо вам складно і ви відчуваєте знову ж таки компресію в попереку, якісь неприємні відчуття, то лікті можна трохи зігнути і плечі знову ж таки у нас внизу. Не підтягуйте їх вгору, повністю витяжіння вниз. Ми штовхаємо грудний відділ вперед, розкриваємося і подовжуємо за маківкою. Сідничні м'язи також трохи активні, стопи лежать повністю на плюсна. І якщо звернути увагу, то у нас залишається таз внизу на килимі, стегна, коліна, стопи, все на килимі. Різниця між собакою мордою вгору очевидна. Давайте ще раз відбудуємо. Собака мордою вгору, залишаємось, провисаємо вниз, стопи на плюсно, подовжуємо витяжіння, таз в повітрі. Вага у нас тут більше на руки та на плечі. Працюють саме вони. Кобра, ми відпускаємо себе вниз, подовжуємо витяжіння, відбудовуємо руки і або залишаємося в цьому положенні, або по можливості в ідеалі повністю вирівнюємо лікті. Таз залишається внизу, стегна, коліна також. Все, фіксуємо себе тут і дихаємо. Треба зауважити, що в позі кобри у нас робота відбувається саме м'язами спини, тобто ми виводимо себе вгору, піднімаємо саме ними. На собаці мордою вгору ми більше акцентуємо увагу на силі рук та наших плечей. Що собака мордою вгору, що поза кобри просто ідеально підходять для пропрацювання всього тіла. І при постійній відбудові, правильній, коректній, ви можете позбутися сколіозу, позбутися болі в спині, а також класно розкрити свій грудний відділ, відпустити плечі вниз, пропрацювати шийно-комірцеву зону і дихати на повні груди. Відбудовуйте асани коректно, звертайте увагу на будь-які дрібниці і також прислуховуйтесь до свого тіла. Намасте!